Дитбудівці не зраджують. За журу смуток не сховають очі і повертають у далеку юнь. Я ж бачу, бачу серед ночі, як ти встаєш і блудиш, наче лунь. Обоє ви, немов маленькі діти, у мене сльози капають, як град. Вона тобі дарує любі квіти, а ти поезії і виноград. Вона вже поховала чоловіка, і діти розлетілись хто куди. Тепер одна і дивиться на вікна, чека на тебе, тож до неї йди. Бери мерщій свої рибальські вудочки, людина я, людина, а не змій, і поспішай в Карпати до гуцулочки. Тебе я відпускаю, зрозумій. Отямся, жінко, що найшло на тебе, я теж людина, а не звір, не змій. Такого більше говорить не треба, ніде й нікому. Ти не смій, не смій. Та ж ми з тобою, рідна, діти вулиці, ділили порівну журбу і сміх. Невже забула, що дитбудівці, дитбудівці не зраджують своїх? Дитбудівці не зраджують своїх.